28 червня 25 року. У нас був один дощик такий не дуже. Ми вирішили глянути в лісі. Може, щось появилося, бо тут дуже була спека. Це вже скільки ходимо. Оцей козарик чоловік знайшов. Напевно, у цьому лісі грибочків вже не буде, я не знаю. Дуже сухо було. І коли вже появляються от такі гірчиці, у нас кажуть, то білий гриб, він відходить. Шкода. Треба шукати інший ліс. Що ви будете їсти? М? Попалася отака сироїжка. Я її навіть не буду трогати. Грибочків немає. Оце не знаю, мухоморчик. Ну, я ще такого не пам'ятаю, щоб ми <laughs> взагалі нічого так не знаходили, як сьогодні. Якби вже і земля волога. Це попався ще один бідненький такий козарик. Не знаю, чи брати його. Ну так чистий. Але хай їдять. Сумненько. Але все рівно в лісі ти відпочиваєш душею. Цей спокій, воно трошки відволікає від усього поганого. І воно хоча б заради цього варто йти.
Ще один козарик. А, цього точно залишу. Хай їдять. Ой-ой-ой. Не знаю, що це за грибочок, напевно, моховик. Я не буду трогати. І дуже дивно, що цього року навіть така спека була. Всюди, всюди проростали отакі молоді дубочки. Дуже їх багато, вони навіть на дорозі. Тут їх ніколи не було стільки. Якесь аномальне явище. Ну що ж, повертаємось додому без грибочків. Такий маленький мухоморчик виріс. Але все рівно дякуємо Богу за прогулянку. Можливо, тут ще щось буде до осені. Але я не знаю. Мені здається, що не буде. Дуже вигоріли грибниці. Будемо шукати інший ліс.